Я зрозумів у другій серії, як переконати керівництво і змотивувати колег використовувати цифрові сервіси. Але є питання, яке мене все одно лякає: а якщо завтра прийде податкова і оштрафує за відсутність паперів?
Електронні документи в Україні тотожні паперовим від 2003 року. Підбираю релевантні відповіді від тих, хто вже має досвід проходження з ними податкових перевірок.
Документи вигружались вчасно, записували на флешку, флешку передавали перевіряючим, нічого не друкували, не завіряли, цього їм було достатньо, зауважень від них не отримали.
Максимально економить час як бухгалтера, так і податкового інспектора, який відповідно запитує і має можливість перевіряти такі документи, не прив'язує перебувати осіб одночасно в місті тут і зараз.
За нашим досвідом, податкові перевірки зараз більше зосереджені на суті операцій, ніж над оформленням. Я раджу заручитись підтримкою свого юриста, організувати надійне сховище для зберігання електронних документів.
Зберігайте все в одному місці. Усі ваші електронні документи, договори, акти, накладні, звітність повинні зберігатися в єдиному надійному електронному архіві. Перевіряйте КЕП. Переконайтесь, що всі уповноважені особи мають чинні кваліфіковані електронні підписи. Визначте відповідальних осіб. Призначте співробітника, який буде відповідати за електронні архіви, доступи та комунікацію з податковою під час перевірки.
Це також дуже зручно. Кожен готується і відпрацьовує ці документи в зручний для себе час. Тобто практика саме податкових перевірок, вона сьогодні найзручніша для платників податків.
А як щодо судів? Вони теж визнають електронні документи?
Подання в цифровому вигляді документів до суду стало можливим з 2017 року. Наводжу аргументи від експертів.
Жоден електронний документ нічим не відрізняється від паперового. Втім, оскільки всі суди України вже перейшли в систему електронного суду, ми подаємо всі документи через електронний суд. І суд зі своєї сторони такі документи сприймає як належні. Електронний документообіг значно полегшив нам процес підготовки і подання документів до суду. Нам не потрібно їх шукати в архівах, друкувати, робити копії і сканувати для того, щоб подати для суду.
Для нас це суттєво спрощує комунікацію з судом і комунікацію зі сторонами, оскільки в електронних кабінетах з'являються ті документи, які ми завантажуємо буквально з свого кабінету ось тут за стіною. І саме зараз ми бачимо, як трансформується, по суті, судова система, коли ми можемо дійсно сплачувати судовий збір, коли ми можемо подавати документи, коли ми можемо проводити судові засідання в режимі відеоконференцій. Тобто це все суттєво спрощує роботу для адвокатів, а відтак і для наших клієнтів.
Наступне моє питання – це безпека електронних документів. Хто матиме до них доступ та де вони зберігатимуться?
Підбираю, що про це кажуть експерти.
Цифровізація, документ електронний 100% безпечніше, тому що він 100% гарантує зберігання і бекапування, тобто ви завжди його зможете знайти. Друге, він гарантує ясність з точки зору, хто його підписував, хто його надсилав.
Електронні документи надійно зберігаються у електронному вигляді, і ми не ризикуємо тим, що вони можуть бути знищені чи пошкоджені під час воєнних дій. Нам не доведеться їх відновлювати.
Ну, напевно, вже всі розуміють в світі, що все це достатньо безпечно, а юриспруденція вже до цього готова. А от як вони зберігаються? Можна ли через цю систему отримати, наприклад, некорисний софт або ще щось? Оце головне. І тут уже питання до провайдера, з яким працюють.
Електронний архів, який дозволяє зберігати, в тому числі кадрові електронні документи, надає доступ до таких документів тільки відповідних осіб, які мають відповідно право до такого доступу.
Ми для себе зберігаємо копію цих документів в електронному вигляді, що також другим етапом захищає наші документи і дає нам гарантію того, що в будь-який момент, незважаючи на обставини, ми зможемо їми скористуватися.
Окей, ти мене переконала, я готовий до цифровізації, але як зробити так, щоб команда сприймала це не як стрес, а навпаки, як можливість для зростання?
Чудове питання. Ти зачепив важливу тему. Збираю думки експертів і приклади з компаній, які вже пройшли цей шлях. У наступній серії покажу, які інструменти допомагають зробити зміни легкими для команди.
Гаразд, зараз швиденько з'їм канапку і вмикаю наступну серію.